То Грузія чи Сакартвело? Як правильно? Назва Грузія походить з російської мови, яка запозичила назву з перської. Корінь Гурдж використовувався для позначення грузинських земель. А от самі грузини називають свою країну зовсім інакше — Сакартвело. Ця назва складається з двох частин: Картлі – це історичний регіон, а Са означає територію або землю. Тобто Сакартвело перекладається як земля картвелів, так себе називають грузини. У більшості пострадянських країн збереглася назва Грузія, але в багатьох країнах світу використовують варіант, ближчий до Джорджія, наприклад, в англійській чи французькій мовах. Але тут трішки виходить плутанина, адже таку ж назву має штат в Америці. Сьогодні грузини активно популяризують історичну назву на міжнародній арені. У деяких мовах вже йдуть на зміни. Наприклад, у 21-му році Литва офіційно почала використовувати назву Сакартвело, як і Ізраїль. Для грузинів важливо, щоб їхню країну називали так, як вони себе ідентифікують. Так само, як нам важливо, щоб столицю України називали Київ, а не Кіїв. І хоч зараз офіційною назвою все ще залишається Грузія, однак, називаючи цю країну Сакартвело, ми підтримуємо прагнення до свободи грузинського народу.